Доброго дня, слава Україні! Mykhailo Kozachuk, військовий адвокат, компанія «Подільський юридичний центр». Розглядаючи звернення колишніх військовослужбовців, ми звернули увагу на те, що комісія Міністерства оборони, приймаючи рішення про виплату одноразової грошової допомоги після зміни групи інвалідності, визначає суму невірно в певних випадках. Розглянемо декілька таких випадків. Перший. Скажімо, в 2018 році ви отримали другу групу інвалідності. Після цього в 2023 році МСЕК надає довідку про встановлення вищого ступеню інвалідності, перша група інвалідності. Комісія, розглядаючи питання про призначення одноразової грошової допомоги у зв'язку з настанням першої групи інвалідності, приймає рішення про виплату одноразової грошової допомоги в розмірі в 400-кратному розмірі прожиткового мінімуму для працездатних осіб, але, увага, на 1 січня 2018 року, тобто тоді, коли була отримана первинна група інвалідності. Проте закон такої норми не містить. І ми вважаємо, що розмір одноразової грошової допомоги повинен бути визначений станом на 1 січня року, в якому настала наступна група інвалідності, тобто в даному випадку 2023 року. Взагалі-то ми вважаємо, що виходячи з принципу справедливості, будь-яка одноразова грошова допомога повинна призначатися станом на 1 січня календарного року, коли здійснюється виплата. Так буде справедливо, оскільки через зволікання таких виплат буває, кошти суттєво знецінюються. Отже, повторюю, так, постановою Кабінету міністрів визначено, що виплата при зміні групи інвалідності, виплата визначається станом на 1 січня року, коли настала первинна група інвалідності. Але увага, закон такої норми не містить, а комісія повинна керуватися саме нормою закону. Тому, якщо виплата за повторну групу інвалідності здійснена станом на 1 січня року первинної групи інвалідності, тобто декілька років тому назад, ми вважаємо таке рішення неправильним, його вважаємо, є перспективи оскаржувати до суду і добиватися того, щоб рік був прийнятий якнайближчий, тобто сума буде значно збільшена. Ну, скажімо, в нашому конкретному прикладу, якщо 2018 рік прожитковий мінімум становив 1921 гривня, в 2023 році прожитковий мінімум 2684 гривні. Розмір, різниця між виплатою, яку ймовірно призначить комісія Міністерства оборони і яку би мали отримати, вона буде становити близько 300 тисяч. Вважаємо, що це суттєва недоплата, за яку доцільно боротися. Також трапляються випадки, от в наших справах були, коли рішенням суду ми добивалися, щоб в рішенні було прописано виплатити одноразову грошову допомогу за настання наступної групи інвалідності там в розмірі 400 прожиткових мінімумів для працездатних осіб станом на 1 січня року, в якому здійснюватиметься виплата. Подається рішення суду на виконання до Міністерства оборони, комісія все рівно приймає рішення станом на рік, коли була первинна група інвалідності. Ми вважаємо, що це абсолютно неправильно, оскільки рішення суду є невиконаним. Тому потрібно добиватися все ж таки виконання рішення суду в повному обсязі. Якщо виконавець закриває провадження, вважаючи, що рішення суду виконано, потрібно добиватися, потрібно його оскаржувати. Такі ось нюанси, якщо у вас виникають питання з розміром одноразової грошової допомоги, якщо вам відмовляють у виплаті одноразової грошової допомоги, тому звертайтеся, будемо вивчати ваше питання і за наявності підстав будемо вирішувати питання щодо оскарження таких рішень незаконних до суду. Так само ви можете звернутися до нас з будь-яких питань, які стосуються військового права. Компанія «Подільський юридичний центр», сайт PLCVN.UA, там працює цілодобово чат, в якому ви можете написати своє питання, наші юристи його розглянуть, нададуть відповідь у максимально стислі строки. Також в нас створений телеграм-канал, посилання на яке буде в описі до цього відео. Там оперативно можна отримати інформацію по ключовим питанням, які цікавлять, або поставити питання, або вже знайти, якщо таке питання ставило з кимось раніше. Досить зручний оперативний телеграм-канал. Також ви можете ставити своє питання в коментарях до цього відео. По можливості, як умога оперативніше, намагатимуся дати вам відповідь. Тримаємося до перемоги. Слава Україні!